Коли на чеканні хрест відчую, й знайдуся знов, пройду свій останній тест і відгукнуся на зойк. В якому році пусте, пусте, і в яким краю знайду, і я вірю в те, єдину навіки мою, і якось вона й шепне вустами, в вуста мої, назавжди візьми мене. Хай стане життя Твоїм. І все ж таки знайду, хай і обійду хоч весь світ, адже десь не спить і всю ніч стоїть край вікна. Я промрію свою головну, знаю із прикмет. Просто більше нема на планеті всій, як вона. І ось на краю зими, коли ждати, втомимось. Коли наодинці ми вже більше не зможемо, нам Янгол шепне, пора і годинника заведе. Якщо ж життя наше гра, то випадок нас зведе, і ось світ чудовий, та й з кубельцем вже нашим в нім. Жити з тобою, рай, я хочу бути твоїм, я хочу бути твоїм. І все ж таки знайду, хай і обійду хоч весь світ, адже десь не спить і всю ніч стоїть край вікна, і я промрію свою, головну знаю із прикмет, просто більше нема на планеті всій, як вона. Коли на чеканні хрест відчую І знайдуся знов, коли на чеканні хрест відчую І знайдуся знов. Йду свій останній тест, і відгукнуся на зойк, в якому році пусте, пусте, і в яким краю, знайду, і я вірю в те, єдину навіки мою, і якось вона й шепне, устами в уста мої, назавжди візьми мене, хай стане життя твоїм. Хай стане життя твоїм і все ж таки знайду, хай і обійду хоч увесь світ, адже десь не спить і всю ніч стоїть край вікна. Я про мрію свою Головну знаю із прикмет, просто більше нема на планеті всій, як вона. Я промрію свою голоду знаю і з прикмет. Просто більше нема на планеті всій, як вона. І ось на краю зими, коли дати втомимось, коли наодинці ми вже більше не зможемо. Нам янго шепне пора. І годинника заведе, і якщо життя наша гра, то випадок нас зведе, і ось світ чудовий тай, з кубельцем вже нашим в нім. Жити з тобою рай, я хочу бути твоїм, я хочу бути твоїм, і все ж таки знайду, хай і обійду хоч весь світ. Ще десь не спить і всю ніч стоїть край вікна. Я промрію свою, головну знаю із прикмет, просто більше нема на планеті всій, як вона. Я промрію свою, головну знаю із прикмет, просто більше нема на планеті всій, як вона. Чеканні хрест відчую і знайдуся знову.